сто вісімдесят сьомий день війни. Харків продовжує потерпати від російської навали. Сьогоднішній ранок знову розпочався для харків'ян з обстрілу.
С шести утра под обстрелом Киевский район Харькова. Били кассетниками по частному сектору.
Як наслідок, пошкоджені житлові будинки, поранення отримав сімдесятисемирічний чоловік. Обстріляли Харків російські окупанти і вчора, близько двадцятої.
Два ракетных удара по центру Харькова. Туда, куда прилетало уже неоднократно. Одно административное здание разрушено. О жертвах на данный момент информации нет.
Протягом минулої доби гаряче було і в області.
Тривали ворожі обстріли населених пунктів Харківського, Чугуївського та Богодухівського районів області. Пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, сталися пожежі, зруйновані гаражі.
Загалом п'ять пожеж сталося цієї доби на Харківщині через обстріли, повідомляють рятувальники.
Ввечері одна з ворожих ракет влучила в трьохповерхову будівлю, що у Київському районі міста. В результаті обстрілу було зруйновано саму будівлю та горіли конструктивні елементи на площі пожежі п'ять квадратних метрів.
Також щодня триває робота з розмінування території області. За минулу добу піротехніки Де Ес Ен Ес ліквідували тридцять три ворожих вибухонебезпечних предмети. За даними Центру екстреної медичної допомоги, протягом доби з пораненнями госпіталізовано двох людей в Харківському та Богодухівському районах. На лінії фронту вчора вдень окупанти спробували наступати в районі Світличного, інформують у штабі оборони, але відступили з втратами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Выходные очень тревожно прошли в городе Харькове. Российские агрессоры обстреливали город Харьков. Повреждены административные здания. За мной находится здание мэрии, там, где временно располагалась мэрия. И э, такие обстрелы являлись попытками дестабилизировать ситуацию, э, чтобы мэрия не работала, чтобы не работали наши коммунальные службы. Сегодня мы ремонтируем здание мэрии, и все коммунальные службы работают. Кроме того, был вечерний обстрел, где опять же было разрушено здание областной администрации, были прилеты возле этого здания. И это одна из основных магистралей города Харькова. Сегодня коммунальные службы сейчас уже работают для того, чтобы была полная проезжаемость, чтобы убрать последствия этих диких обстрелов. Ситуация в городе Харькове, несмотря на обстрелы, стабильная. Все работают, транспорт работает, работают коммунальные предприятия, работают магазины, аптеки. Поэтому жизнь такая, как она есть в военное время в городе Харькове.
Ось так центр Харкова виглядав двадцять восьмого серпня. Близько восьмої вечора, ще до початку комендантської години, російські війська знову обстріляли будівлю Харківської обласної військової адміністрації. Попередньо, за даними облпрокуратури, окупанти випустили дві ракети типу С триста. Та вже зранку комунальники почали прибирати наслідки вечірнього обстрілу.
Потому что это наш город, в котором мы живем, наш любимый город, мы работаем для него. В восемь ноль ноль уже были здесь, на месте, работали. Уборка проезжей части, очистка и последствия по- после прилета.
Цього разу, констатують робітники, руйнування після прильотів доволі суттєві. Значно пошкоджена будівля за ХОВА, тротуар, проїжджа частина. Тож і завдань чимало – прибрати уламки ракет і споруд, закрити вирви, які залишилися після удару, та виконати роботи із благоустрою. Після, за словами мера Ігоря Терехова, потрощену триповерхову будівлю мають повністю знести. До роботи задіяли десятки працівників і декілька одиниць спецтехніки. Та, за підрахунками фахівців, навіть у такому складі ліквідовувати те, що наробили окупанти, доведеться щонайменше до вечора.
Около десяти единиц спецтехники убирала. Это экскаваторы, МАЗы, э, тракторы и все остальное. Вот. С утра до вечера убирают улицы после ночных обстрелов. Город Харьков будет процветать и жить, э, несмотря на войну и то, что происходит в городе. Люди будут его восстанавливать. Мы будем работать до победы Украины.
Загалом за час повномасштабної війни Р Ф проти України будівлю ХОВА обстріляли вже сім разів. Уперше ворог випустив дві крилаті ракети першого березня, внаслідок чого, за даними облпрокуратури, загинула тридцять одна людина. Цього ж разу, повідомили у відомстві, обійшлося без поранених. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Старенков, Олександр Уваров. Харьковские известия.
У центрі міста проводяться відновлювальні роботи, а триповерхову будівлю, яку було зруйновано ввечері двадцять восьмого серпня внаслідок російського обстрілу, розберуть. Про це сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, на місці події повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. За його словами, також поряд відремонтують асфальт та тротуар, щоб мінімізувати руйнування російського агресора. Міський голова зазначив, що оскільки транспорт ходить в обмеженій кількості, для ліквідації наслідків обстрілів залучать працівників деяких депо, які залишилися без роботи. Вони допомагають розбирати завали та розчищати дороги. Харків – це наш будинок, його треба тримати в порядку. Те, що ми знаходимося під постійними обстрілами, не говорить про те, що місто не потрібно прибирати. Наші комунальники – герої. Якби я мав можливість, кожному дав би по ордену. Також нам допомагають волонтери, харків'яни. Ми всі разом, наголосив Ігор Терехов. Будинки, що постраждали від обстрілів, приводять до ладу во всіх районах міста. Співробітники комунальних служб працюють без вихідних, бо перед ними стоїть завдання не просто прибирати на місцях прильотів, а й дати можливість харків'янам, чиї домівки постраждали під час обстрілів, жити в нормальних умовах, більш-менш нормальних. Головне – підготувати помешкання до опалювального сезону. Так, для ліквідації наслідків обстрілів фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» демонтували три пошкоджені світильники, відключили кабелі живлення та усунули три обриви мережі довжиною шістдесят метрів.
В Новобаварському районі співробітниками комунального підприємства «Харківські теплові мережі» продовжуються роботи з підготовки мереж до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Наразі проведено роботи з заміни дефектних ділянок трубопроводу центрального опалення та гарячого водопостачання за адресою вулиця Юрія Паращука, чотири. Підрядна організація комунальне підприємство «Харківспецбуд» проводить ремонтно-відновлювальні роботи у житловому будинку на проспекті Новобаварському, який одним із перших був пошкоджений ворожими авіабомбами. Спеціалісти комунального підприємства Х Р Б П виконують відновлювальні роботи у центрі міста, ремонтують не тільки будівлю загальноосвітньої школи номер п'ять, а й прилеглі будинки, які також постраждали від ракетного удару. В Основ'янському районі продовжують облаштовувати підвальні приміщення в житлових будинках під укриття. Наразі роботи проводять у п'яти підвалах. До підготовки укриттів залучені бригади комунального підприємства «Харківводоканал», К С П «Харківміськліфт» та комунального підприємства «Харківські теплові мережі», які обстежують внутрішньобудинкові мережі і в разі необхідності ремонтують їх. Зокрема, зараз триває заміна аварійних ділянок внутрішньобудинкових мереж у підвалі одного з будинків в центрі міста. У Холодногірському районі співробітниками комунального підприємства «Комплекс з експлуатації об'єктів водозниження і зливової каналізації» по вулиці Велика Панасівка проведені роботи з прочищення оглядових та дощоприймальних колодязів від мулових відкладень та сміття. Очищено грати зливів від сміття.
Теплий одяг, ковдри. Люди на Харківщині як ніколи закуповують дрова на зиму. В уряді попереджають, що майбутня зима через бойові дії буде найскладнішою за останні десятиріччя. Вперше за історію мешканців Донбасу примусово евакуюють до безпечних регіонів країни через те, що там опалення взимку взагалі не буде, бо ворог знищив газопроводи. Така ж участь, ймовірно, чекає і мешканців окремих частин Херсонської, Запорізької і Харківської областей. Між тим, як раніше, не буде і по всій країні. Голова «Нафтогазу» Юрій Вітренко закликав українців запасатись теплим одягом.
Температура в приміщеннях буде встановлена на рівні сімнадцяти-вісімнадцяти градусів, що приблизно на чотири градуси нижче за норму. Людям слід запастися ковдрами і теплим одягом на випадок, якщо температура на вулиці впаде до мінус десяти і нижче.
За словами чиновника, майбутній опалювальний сезон розпочнеться пізніше і закінчиться раніше. Крім того, зазначив Вітренко, Україна потребує коштів на імпорт чотирьох мільярдів кубометрів газу.
Без фінансової підтримки нам не вистачатиме газу, а це означає, що у нас будуть дуже високі ризики виходу з ладу енергосистеми.
А потрібно зараз Україні близько десяти мільярдів доларів на імпорт газу. За словами Вітренка, усі союзники розуміють необхідність, але він не може бути впевненим, що Україна отримає кошти, бо дуже важко бути впевненим під час війни. Проте поточні розрахунки можуть змінитись, якщо, наприклад, Росія націлиться на якусь найважливішу газову інфраструктуру України – електростанцію чи об'єкти з видобутку газу. А Україна виробляє близько шістдесяти відсотків необхідного газу всередині країни, а решту імпортує у Є С за ринковими цінами.
Україна припинила купувати газ у Росії безпосередньо у дві тисячі чотирнадцятому році, хоча, як і раніше, споживає частину того ж російського газу, який надходить трубопроводами через Україну від постачальників з Є С. Цю систему розробили, щоб завадити Росії використовувати газ як інструмент впливу на Україну. Адже десятки років газові контракти між Росією та Україною були джерелом великої корупції, коли українські політики та олігархи дозволяли Росії контролювати внутрішні справи країни в обмін на дешевий газ.
Близько п'ятдесяти відсотків газових родовищ України перебувають у Харківській області. Саме тут наразі тривають активні бойові дії. Якщо сховища будуть пошкоджені, Україні доведеться імпортувати більше газу. Наразі Україна готує аварійні комплекти, зазначають в «Нафтогазі».
Аварійні комплекти станцій можуть обслуговувати газом до двохсот тисяч абонентів, включаючи мобільні котельні, мобільні теплові пункти та дизельні електрогенератори, розповідають в «Нафтогазі». Та якщо окупанти пошкодять газопроводи і без газопостачання залишаться великі міста, такі як Київ або Харків, то аварійних комплектів буде недостатньо, говорять в компанії. Але ці аварійні набори матимуть значення у менших населених пунктах.
Ще один ризик, що широко обговорюється, полягає в тому, що Росія вирішить ще більше скоротити постачання газу до Є С, що призведе до ще більшого подорожчання газу. Раніше цього року Кремль скоротив постачання до Є С, різко підвищивши ціну на газ та електроенергію у деяких країнах, включаючи Великобританію. Все це говорить про те, що зима буде складною і непередбачуваною. Український уряд і Харківська мерія, зокрема, роблять все можливе, щоб опалювальний сезон пройшов без ексцесів. Та все ж таки краще мати в запасі теплий одяг, ковдри і, по можливості, альтернативні прилади – буржуйки, примуси. Яна Біляєва, Харьковские известия.
Безробітні громадяни можуть претендувати на субсидію. Державна допомога на оплату житлово-комунальних послуг їм доступна так само, як і тим, хто має офіційну роботу. Та для отримання субсидії безробітні українці мають звернутися до центру зайнятості та перебувати у них на обліку.
Зараз у нас ситуація динамічна, і ситуація з доходами в домогосподарстві може змінюватись достатньо кардинально і в швидкому темпі. Тому, власне, ще на період карантину було передбачено, що ті громадяни, які втратили роботу і які зареєструвалися в центрах зайнятості і отримують допомогу по безробіттю, вони можуть звернутися і отримати субсидію не з урахуванням доходу за попередні шість місяців, а, власне, до їх доходу враховується розмір допомоги по безробіттю, який вони отримували в попередньому місяці.
Також на отримання субсидії можуть розраховувати і внутрішньо переміщені особи. Їм так само розраховуватимуть держдопомогу, виходячи з рівня їхніх доходів. Але для цього вони повинні мати статус В П О та виконати ще кілька умов.
Для внутрішньо переміщених особ, осіб здійснюється призначення субсидій за місцем їх фактичного перебування, тобто там, де вони перебувають на обліку як внутрішньо переміщені особи, за умови надання документального підтвердження, де вони проживають. Це в основному договір оренди, який відповідно має бути укладено. Але крім цього, внутрішньо переміщеним особам виплачується ще щомісячна допомога на проживання у розмірі дві тисячі гривень на кожну особу, на особу з інвалідністю або дитину три тисячі гривень на місяць.
А ті громадяни, котрі отримували субсидію в попередньому опалювальному сезоні, одержуватимуть її і далі. Мінсоцполітики пояснили, що автоматично подовжили держдопомогу майже двом з половиною мільйонам громадян. Ще півтора мільйони отримували пільги на сплату комуналки. Їм також враховуватимуть такі преференції і під час цього опалювального періоду.
Тим, хто одержував у минулому опалювальному періоді, нікуди не потрібно звертатися. Але враховуючи те, що економічна ситуація на сьогоднішній день трошки відрізняється від того, що ми мали в минулі періоди, якась частина домогосподарств за рахунок того, що їхні доходи зменшилися або вони втратили свої доходи, додатково потребуватиме житлових субсидій. Такі люди можуть в будь-який момент, і от тут ми звертаємо увагу, що краще це зробити до початку, власне, опалювального періоду, мають можливість звернутися і оформити житлові субсидії.
Яна Щетиніна та Світлана Бреус, Харьковские известия.
Експерти аграрного сектору заспокоїли українців. Цьогоріч ціна на картоплю в країні не зростатиме. Справа в тому, що фермери зібрали достатній урожай цього овоча, щоб забезпечити потреби покупців, стверджують спеціалісти напрямку картоплярства Нацакадемії аграрних наук.
Потрібно враховувати той фактор, що десь на тридцять відсотків менше посадили, але багато хто виїхав, це теж потрібно враховувати. Кліматичні умови склалися насамперед так, що на початку вегетації було мало опадів, і картопля зав'язала менше бульб, але коли пішли дощі, то вони стали більшими.
Аграрії також додають, у Сумській, Харківській, Чернігівській та частині Київської областей картоплю посадили із запізненням, бо проводили розмінування. Тому можна розраховувати ще й на врожай з цих регіонів. Щодо ціни, то, на думку експертів, оптова ціна на овочі збережеться в діапазоні сім-вісім гривень за кілограм.
Україна буде забезпечена картоплею цілком і повністю. Ціна буде приємною і не буде рости вгору. Я думаю, що в межах семи-восьми гривень будуть оптові ціни в період заготівлі.
Такі аналітичні прогнози втішають, що найменше один з найспоживаніших овочів українцям буде по кишені. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.